Доброго дня, малята! Я рада вас усіх вітати. На цьому тижні ми разом з вами будемо знайомитися з нашим улюбленим рідним містом Запоріжжя. В нашому рідному місті дуже багато цікавих, визначних місць, і ми зараз з вами з ними познайомимося. Отже, скажіть мені, будь ласка, так як же називається місто, в якому ми живемо? Правильно, Запоріжжя, наше улюблене місто. І знайомство з нашим містом ми почнемо з вокзалу, на який потрапляють люди, коли приїжджають до міста Запоріжжя. Наше місто славиться найдовшим проспектом. Ось погляньте, який він гарний. На нашому проспекті є чудовий бульвар, на якому дуже багато фонтанів. В нашому місті є чудовий каскад Райдуга, на якому найчастіше святкуються дні міста і проходять ярмарки. І, звичайно, коли ми кажемо про Запоріжжя, не можна не пригадати наш славетний Дніпрогес, який поєднує два береги, а також славетний міст Преображенського і нові мости, які вже зараз працюють і допомагають людям з одного берега річки Дніпро перебратися на інший берег цієї річки. Також не можна не пригадати наш славетний острів Хортиця, який славний тим, що на ньому у давні часи жили козаки, і на зараз на ньому знаходиться музей козацтва. В нашому місті також працює дитяча залізниця. Вона цікава тим, що керують потягами на цій залізниці діти, а також там є зоопарк з незвичайними тваринами, а також тераріум і дуже красива оранжерея. Я сподіваюся, що ви всі впізнали цю фотографію. Так, це наш улюблений парк на проспекті Юбілейному, де знаходиться ваш улюблений ігровий майданчик. А це місце вам знайоме? Звичайно, це наш дитячий садочок, який з нетерпінням чекає вас до себе у гості. Погляньте, які засмучені вікна, тому що вони не чують дитячого сміху. Гарні прикрашені майданчики чекають на вас. І наш дитячий садочок розташований на вулиці Воронежській, на якій ви живете.
Ось погляньте, можливо, хтось живе в цих, одному з цих будинків. Я сподіваюся, що наша подорож вам сподобалась. Ви в мене великі розумнички, так от давайте пригадаємо, в якому місті ми живемо. А як називається наш дитячий садочок? А де він знаходиться? На якій вулиці? А на якій вулиці ти живеш? Назви, будь ласка. До побачення, малята. До нових зустрічей!